Всім привіт! Настав цей день, і я втрачаю лабубну незайманість. Да. Володимир постарався і прислав мені ось оце. Так що в мене тепер є вініловий плюш якийсь, рожевий. Ну це не точно. У нас може бути різний. Бачите, навіть ліцензія, що це оригінал, але це не точно. Ми будемо думати, що Володимир подарував нам оригінал. І у нас тут може зустрітися різні лабуби. Це, звісно, жесть. Ніколи не думав, що в мене буде лабуба, але життя, доля вирішила по-іншому разом з Володимиром. І тут у нас є якась любовна лабуба, надія, Serenity, що то Luck, Happiness, Loyalty і якась супер-мега-дупер секретна. Вона е, зустрічається одна на сімдесят дві коробки. Ну що, витягуємо суперсекретно, щоб вообще прям відлабубиться. Ой-ой-ой, тут треба дергать, я так розумію. Тут у нас щось такого. Можна упаковку, ну що ж. А так відкрити не можна, тут якось ножиком пройтись. Ні? Як коробки Лего, знаєте? Опля. Ну я не впевнений, що я роблю все щось, щось правильно. Хочеться зберегти, хер ти її збережеш, давайте. Як маленький... <laughs> Та що ж, блядь, відбувається? Опа, ще й не до кінця рветься. Це так задумано. Що, хто, що, як, блядь, придумав це? Срань. І що у нас тут? Я так розумію, у нас надія випала. Надія у нас випала. Тут навіть картки є, лабубні. І вони soft-touch. Є ще отака штука. Тримати подалі від дітей. Діатом якийсь, не їсти. А якщо я тупий, ну ладно. Ось така у нас лабубна карточка, є пакет. Прям такий веселковий. Пахне лабубними справами.
І у нас є ось такий Labubu. Блядь, я ніколи не думав, що в мене буде Labubu. Це можна обрізати. Ну, обрізати не можна, бо ніхто не повірить, що у тебе Labubu, бля. <laughs> Срань. Володимир, це ти бачиш? Ти мене змусив бути... Ого, яке кільце мощне. Це тут прям мощь. Labubu. Пузіка жмакається. Ручки щось там, може щось робиться. А, отут крутиться. Типа стісняшку можна зробити. Ах. Ну, він же, звісно, не стоїть. Не, не стоїть. Він може тільки висіти. Ну, такий трохи важезний. Надія нам випала, но не супер-дупер секретна штука. Можна ще було удачу витягнути, але мені таки подобається. Можна, ну, було жовтого витягнути. Ну, коротше. Ось такий прикольний звір. Так що The Monsters написано, The Monsters. Типа, ну, все як это, все в добрих традиціях китайських товарів. Якісь написи The Monsters. Короче, непонятно, но прикольно, но непонятно. І що ж, дякуємо за Labubu. Тепер у мене буде Labubu на полиці стоять разом з качкою. Колись він казав щось там арігато, колись кричав. Вже нічого не кричить, бо його треба ще постирати. Його життя поколбасило, но він у мене живий. Дональд Дак. І ось така Labubu. Ну, здивований, що в мене є Labubu. Володимир, велике дякую, але. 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 Тепер я лабубозависимий. Тепер все. Чекайте розпаковку інших лабуб на каналі, так що. Пока-пока.